Та-дам!
А!
А це що за жарти? Це ще хто такий?
Це не наш Даг.
Що це ти верзеш, Віліс? Це він!
Ні, даруйте, містере Чоу, це не наш друг. Він це.
Ми шукаємо білого Дага.
А! Я ж казав, що ви не того взяли, козел. Чорт забирай, Алане, у що ти мене втягнув?
Ти що, його знаєш?
Так, це він продав мені не те зілля. Як справи?
Я не продавав тобі ніякого зілля, чувак.
Та до біса! Де наш Даг?
Я і є Даг.
Тебе звуть Даг?
Так, я Даг.
Його теж звуть Дагом. <laughs> Класична підміна.
Їдьмо.
Гей, Чоу! Ти дав нам не того Дага!
Це не моя проблема.
Ні, твоя, чорт забирай! Віддай наші гроші і забирай його!
Ні, не треба. Я буду вашим Дагом.
Отак, а як же? Я його заберу. Та спершу посмокчіть цей маленький китайський член.
О, ото гидота.
Ну як згодні? Пш. Щасти, гомики!